Трапляється. Зараз потрібно виводити якраз представникам OnlyFans Team Макс, Макс Каминін, який ну, і тут підключаються Нікіту Рибака. Харченко, Харченко здорово обігрує. Лук'яненко здобуває у нас Нікіта Рибак, але OnlyFans Team на тридцятій хвилині, тобто в другому таймі. Віталій Харченко, Харченко, Харченко розігрує. Була передача якраз таки на Влада другий цієї команди, це Ляшкевич. Ну і в четвірці ще є Нікіта Рибак. Ляшкевич стріляє Ляшкевич у цьому і Щебетенко.
Тенко.
Це якраз четвірка OnlyFans Team. Ляшкевич, Полторацький, Харченко, Харченко! Забиває Харченко, друзі. Друзі, один нуль відзначається Віталій Харченко, номер тридцять два у команди Аврора два, один нуль. Зараз Микитенко в відборі. Непогано йдуть. Горовий без фолу обходиться у цьому епізоді. Зараз Лук'яка, власне, тут у цьому чемпіонаті дійсно на лідируючих позиціях і претендує до того, щоб стати. Не забувайте комунікувати разом з нами. Пишіть а, в коментарях свої відгуки про цей поєдинок. Та і взагалі. А це передача від Кузьмака, номер сьомий, а забиває Максим Нечай. Друзі, відзначається номер восьмий Максим Нечай, два нуль на користь Аврора два. Передача від сьомого номера Кузьмака. два нуль, друзі. Кузьмак віддає, Нечай зараз будуть розігрувати один проти одного. Вони якраз зіштовхнулися. І в відборі зараз непогано забиває Горовий. Друзі, п'ятнадцятий, я віддавав Нечай. Друзі, відзначається номер п'ятнадцятий Горовий, номер е, і віддавав йому передачу Нечай. три нуль на користь Аврора два. Ось так швиденько все відбувається. В чаті запитання, чи грали поганенько, але їм пощастило, а це вже Саша пише. Чи добре грали е, трудівники? Є, потрібно вводити.
Зараз все-таки
Вводитиме номер четвертий команди Аврора два на Ляшкевича. У відборі Лук'яненко виносить Сергій. Все ж таки планувалося, що не такою мала, мала би бути передача. Панов вирішує, класно обігрує зараз свого опонента. Вводитиме зараз Харченко. Ні, все ж таки <laughs> зараз Ярослав Панов. Ай, влучає в голову, влучає в голову Харченка, Харченко, Харченко праворуч на Нікіту Рибака. Рибак, Рибак, читалося, читалося, що буде саме так пробивати. Ярослав якраз пішов з поля. Переведення на Максима Ленковського, удар головою. Непогано все це відбулося. Менше Рибак, але йому передача не дісталася. Зараз розігрують непогано, Панов! Розігралися, обстукалися.
Друзі, повертаємося до нашого поєдинку. Шестерньов розігрує Каменін, пробиває Каменін. Нагадую, попереду ще двадцять буде в другому, звісно. Класно. Шестерньов, Лисюк. О, це вже гра. Четвертий командний фол. Кузьмак у стінці, Шестерньов. Шестерньов розбігається. Удар Шестерньова, Лисюк. Блискучий Кузьмак. Каменін, Каменін один в один зараз не добігає. Ні, друзі. Знову Лисюк блискуче, важкувато. Горовий, Горовий п'ятой. Знову Каменін може віддати ліворуч. Тут Шестерньов. Шестерньов на фланзі. Шестерньов! Шестерньов! Оу, друзі, відзначається Шестерньов. Номер десятий команди OnlyFans Team. Передачу віддав Максим Каменін. один три. Лідирує Аврора два. Полторацькому, Полторацький прострілює. Пам'ятаємо, що Харченко виборов м'яч у Миколи Медяника. Золотисті, от тільки зараз. І знову втрата. Полторацький, Лук'яненко вибиває. Лук'яненко пани, Лук'яненко залишається на позиції голкіпера. Зараз Харченко, простріл на Панова, і тут Лук'яненко надійно відіграв. Харченко кидає на Полторацького, Панов розіграш з Рибаком далі. Лук'яненко, блискуче, Лук'яненко зіграв у цьому. Проти нього діяв якраз таки Кузьмак. Кузьмак набирає, Віталій Кузьмак може пробити, Віталій Кузьмак пробиває в ближній кут, влучає у розігруватиметься, Нечай, Макс буде розігрувати. І пробиває Костушевич, м'яч летить повз ворот. Ще шість хвилин, то буде ще одна зміна, скоріш за все. Харченко, Харченко пробиває, знову Сергій Лук'яненко. Ліворуч на Панова, Панов, Панов розігрує з Харченком, таки підключають Полторацького. А немає, а немає не нагнітати, не, не запускати в яму Нікіту. А одразу Задорожній міняє, бачите, така практика є в цьому турнірі. Зараз два тридцять, два тридцять, зараз Харченко перший на м'ячі, Панов поряд, Панов, Панов забиває. Ну що ж, друзі, відзначається Ярослав Панов, номер дев'ятий у команди Аврора два. Ну і передачу йому віддав Харченко, номер тридцять другий. Ось так жодній з команд, які є на турнірі, мабуть, це не вдалося у протидії Аврори. Фолить Макс Камени Канцєва, представники OnlyFans. Ну нічого, трішки повеселили нас. Ах, не влучає Овчинніков у цьому епізоді по м'ячеві. Хвилина п'ятнадцять до завершення цього поєдинку, друзі. Ну і чотири один на користь Аврори два.
Доброго дня. Непогана гра з дуже сильним суперником. Минулого разу, щоправда, вийшло краще. Але цього разу ти також відзначився результативною дією, і в той момент навіть ми повірили у камбек.
Чого не вистачило?
Не вистачило. Ну, в хорошій формі суперник. Аврора набрала е, ход, е, е, приходять по, по дванадцять-чотирнадцять чоловік польових, всі одного рівня, дуже високого. Е, тобто е, хлопці в тонусі, тренування, тренування. Воно дає свої плоди, тому дуже важко без тренування, без фізики. Е, на одному минулий раз е, фарт та бажання на, наші, на нашому боці було. Зараз зіграли дуже добре на дану хвилину. Я задоволений. Це не грає один чотири з Печерськом і один чотири з Авророю. Це дві, два різних один чотири.
Згоден. Там е, був матч е, на чотири чотири, а тут...
Сьогодні, сьогодні до хлопців моїх жодних запитань, дуже виклалися. Все, що змогли, навіть краще, ніж очікував. Дуже, дуже непогано.
Так, в цілому непогано. Будемо дивитися, як будуть далі йти у турнірній таблиці. Я думаю, що поразка від Аврори – це не найстрашніше, що може статися.
Звичайно, звичайно, ми, ми будемо боротися, старатися за третю сходинку.
Суперник дійсно дуже непоганий і в тонусі.
Дуже малі шанси, але будемо налаштовуватися на кожну гру. Для нас, ну, за третє вже, напевно, ми не будемо боротися, але за очки ми кожну, да.
Ну, головне не, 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 не опускати руку, не втрачати надію.
Ну, тобто, да, ми будемо на всіх іграх також викладатися, мотивувати хлопців якось будемо, щоб вони знаходили бажання за три очки боротися з кожним суперником. Прохідних ігор ми нікому. А армію хай чекає камбек, <laughs> реванш.
<laughs> Тож посилання до армії вже є. Хай чекають відповіді від OnlyFans.
Да.
Будемо дивитися. Дякую. Дякую за